Пухкі вареники або варені пироги. Без зайвих слів, ще один шедевральний рецепт від мами чоловіка. Обережно, трюки по ліпці виконує професіонал.
Бах.
Бахніть смайл в коментарях, щоб тісто підійшло, і починаємо. Годуємо дріжджі. До теплої води додаємо цукор, трохи перемішуємо, черга розчинити дріжджі та дати п'ять-десять хвилин прокинутися. Тим часом до яйця додаємо олію, сіль, взбиваємо, вливаємо до кефіру, перемішали та додаємо дріжджову суміш.
Тися. Перелив. Між.
БОРОШНО всипаємо декількома етапами.
Деталь.
Детальніше про це в описі до цього відео.
Замішали.
Замішали м'яке, трошечки липке тісто і дали йому постояти сорок п'ять-шістдесят хвилин. А тим часом підготовуємо начинку.
Хвилин.
У мене це вишня, тож я пішла її назбирала, помила, подрилювала і тепер передаю тісто у руки професіоналу.
Помір.
Присипаємо робочу поверхню борошном, формуємо дві круглі ковбаски, кожну ріжемо на п'ятнадцять шматочків та руцями, як мама чоловіка чи скалкою, трохи розкачуємо тісто. Додаємо цукор, крохмаль, вишню та гарненько заліплюємо краєчки, отримуємо такі гарні варенички.
Гар.
Ну, один в один. До речі, якщо ви не так часто робите вареники, то скористайтеся вагами, щоб відміряти шматочки тіста і отримати таких же гарних однакових красень.
І.
Наліпили, варимо. У пательню кладемо марлю, наливаємо води на один сантиметр від поверхні, солимо, накриваємо кришкою та даємо закипіти. Як вода кипить, викладаємо вареники, але не щільно, бо вони накриваємо кришкою та чекаємо сім хвилин.
Ростуть.
Все, вареники готові. Готових красенів змащуємо маслом, присипаємо цукром та насолоджуємося.